Здоровенькі були. У нас довгоочікуваний дощик цяпотить, так гарно. Довго в нас не було, десь півтора місяця точно не було дощу. Мало його, але дякувати Богу і за це. Але мова не про дощ, а про наших каченят. Ось вони в нас поховалися з мамою качкою, прижилися вони всі суперово. От солдат пішов, та спочатку малеча їх підкусувала, а зараз вони вже дружать. <clears throat> Руанчик, як завжди голодний. Солдатко, де ти туди пішов? Іди сюди. Всі вони заховалися собі в клітку і будуть грітися. Це наші перші каченята, живуть вони собі дружньо. Два тільки, що я казав, там, по-моєму, сороки мусили потягнути, бо вони тут бігали. Зараз вже такого нічого немає. Всі вони дружньо ростуть, їдять комбікорм. Робимо ми його самі. І непогано вони на ньому набирають, я би сказав. Ну давай заходь. Не хоче, треба його загнати, або воно просто хоче мокнути собі. Так, у мене в руках коробка, тому що в нас, не знаю, чи буде звідси видно, але спочатку була гарненька картина. Правильно, у нас качиний бум. У нас народилися каченята. У місті вилупилися каченята пару днів тому і маємо каченят в селі. Кури зараз нам не дадуть. От. Це наша качечка. Така красунька. Ми діток тебе зараз трошки заберемо, щоб вона могла досидіти собі решту каченяток. Тому що тут є. Ну-ну, Тася, ти ж така чемна качечка в нас, та. Дивіться, о, який бум. Бачите? Скільки їх, я не знаю, я не рахував. Просвічував минулого тижня, там в неї, по-моєму, одне чи два було. Теж є наклюнути. Тому що вона, яєчка вже на бік, хоча це не страшно. Ось є наклюнути. Маємо три яйця, ми заберемо, вона ті посушить. І це теж наклюнути. Всі в нас наклюнуті. Люблю ті качки, тому що не треба за ними пильнувати. Ой, ти вже гамає Соломенко, привіт! Ось таке красиве. Чух-чух, жовтолап, іди сюди. А я люблю ці качки, тому що не треба за ними нічого пантрувати. Самі вони знають, як висиджувати, як гріти, а ще й четверте яйце. І теж воно наклюнути. Треба буде зараз їм трошки потім допомогти, тому що качечка трошки важкенька і вона придушила була. Я вчора одне спас. Воно було якесь таке дуже-дуже сумне. Але відійшло, ніби не бачу, у нас загибликів немає.
Загибликів в нас немає, тому я думаю, що всі каченятка будуть здоровесенькі. І всі в нас вилупилися гарно. Ну, покажи, будь ласка. О, так, тут що є в нас шкаралупка. Ми забираємо. Тут не буду класти, щоб не привертати увагу. Так, все. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо шукати. 5 є і 4 ще в яєчку. І тут наскільки? 2, 4, 5. Ні в року. Би ще ті долупилися, і ми будемо щасливі. У нас там одна качечка сидить. Ну, під нею мало яєць, там чомусь більше було в неї. Ну, якщо чесно, в неї теж ніхто не дивився. Може, хтось доношувався, в неї було дуже багато тих, як то кажуть, запортків. О, чому, не знаю. Ніби одинаково сидять. Там в неї пару яєчок. Я минулого тижня повикидав з-під неї багато бовтунів. От. А лишилося ще ось ця, і там ще нові качечки доношуються. Потім я це все зараз з ними поправлю. Подивлюся на ті яєчка, які є. Ось це вже йде по колу, гарно видно навіть, як воно продовбується сюди. Може, ми йому зараз і поможемо, і воно в нас вистрибне. А ті поможемо наклюнутися. От яйце холодне-холодне, а в інкубаторі вже би воно померло. Так що, бачите, природній шлях інкубації качок набагато кращий, ніж в інкубаторі, хоча в інкубаторі деколи теж непогано виходить. Треба з тим побавитися. Вистрибнуло це каченятко. Той же самий жовточок, білочок випарувався. Яєчко чистесеньке. Залишимо їх тут, ну так що в нас там ще лишилося три яєчко і ті хай сохнуть. Цьому я допоміг, ось воно мокресеньке. І воно зразу вистрибнуло. Качечка так акуратно стає, та таке манюньке, дивіться, яка краса. Вже собі вже, ой, вже хоче гамати, вже соломку їсть. <clears throat> Нагадаємо, що це в нас качки німецької селекції, ваговики. Ця качка молода. <clears throat> Перепрошую. Їй десь 2 або 3 роки, треба по мітці подивитися, бо я навіть не знаю. А, це доця Джоні. Так? А ну покажи міточку свою. Ну, добре, потім будемо дивитися, не будемо її зараз відволікати. Качки у нас ваговики німецької селекції. Хороші, прості, легкі в утриманні, стійкий в них імунітет до захворювань, добре годувати, будуть швидко рости. Ми ними задоволені, займаємося ми ними вже 5 чи 6 рік суто цією німецькою селекцією. І, як то кажуть, ніяких скарг і зауважень немає. В них за тих пару років, що в нас є, Всі вони були живі, здорові, виростали, щоб там, як кажуть, здихали, то одне було чи два, але то чисто випадково, не знати від чого. Вечором було, бігало велике, гарне, а зранку вже нема. Ну, ось такі були нюанси. А решта, от тільки там, що одна качка в нас душила. Ось такі наші малесенькі жовто-дзьобики, та? Де ми беремося до хати, тому що, щоб їм було тепло. Потім тих ще тато забере зрешту, або вже завтра забере, хай вони під нею собі гріються. І в кліточку ми їх вже поселимо. От вони вже хочуть щось гамати собі. Кого би цікавили каченята, ми можемо продати. Звертайтеся, номер телефону я залишу в описі. Без качки продам. Качку я залишу собі. Ось. Вона хороша мама, спокійна. Ми її продавати не будемо. Наразі всім гарного, мирного, тихого дня, любові, миру і Божої благодаті. А ми біжимо з малечею до хати. Будемо грітися, тому що плюсова температура, але все рівно. Ой, які жваві. Фу, на вас не здалі.